Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. На даний час знаходжуся в торгівельному центрі «Екватор». Мої підписники попросили мене показати, по чому планшети, бойлери. Що там вас ще цікавить? Ну, по поводу техніки, електротехніки, газові печки, холодильники і все таке різне. Вон, бачите, комфі, полетіли в комфі. Так, заходимо, дивимося, що тут до чого. Починаємо з планшетів. Зараз я вам покажу. Якщо я його побачу, я покажу вам хороший планшет. Так, дивимося. Такий от Lenovo планшет комп'ютерний, 11 999 коштує. Зараз на нього знижечка. Можете зупинити відео, я так трішки покажу вам його параметри, ядра. Ну, так він, от, наприклад, виглядає. Так, також є Samsung 7099, знижечка йде, і кредит його можна взяти. Lenovo 7000. Бачите, такі ціни. А, от є бюджетний варіант. 5999. А тут в основному Lenovo 12099. Все Samsung. Samsung Galaxy 14699. Це такий планшет, он його параметри. В принципі, тут настроєчки, я так поняла. Я вам зараз покажу по настройках. Ну, тут, як обычно, наверное, як вже в телефоні. От, бачите, нажимаємо. Samsung. Трошки воно не видно і розмито. І тут дивимося. Там воно трохи відсвічує, от, бачите. Xiaomi знайшла. Так, планшет Xiaomi комп'ютерний, 7 тисяч гривень. 4 гіга. Так, зараз от, бачите. Остановіть, будь ласка, відео, ви почитаєте його всі, в принципі, характеристики. Или в інеті можна знайти. Ну, це, в принципі, так по планшетам.
О, я ще так думаю, от себе покажу. Дивіться, які телефончики. Може, кого цікавить, не модні, кнопочні, старенькі. Ні, вони нові, звісно, ну вони такі нові. Он, бачите, 429 гривень. Сігма 789 гривень іде. Ерго, не знаю, 999 гривень. Течо 579 гривень. Ну, це, в принципі, Nokia даже є, дивіться. Nokia 1000 гривень, 1049. Ну, це так, о. Це такий от планшет більш для людей, які там працюють в таких тяжких умовах. Ну, головне, щоб він ще був водонепроницаємий, було взагалі прекрасна ціна. Ну, це отак. Пішли далі дивитися бойлери. Так, сам по собі магазин він дуже огромний. Давайте, поки ми дійдемо до тих бойлерів, ще вам покажу акції на сковородочки є. Дивіться, знижечка аж 40%, 599 гривень. Тефаль. Непогана така сковородочка. 24 сантиметри діаметр. Ну, така легенька. Бачите, яка вона. Акція, акція. В компі, хотіла сказати, також бувають акції. Бачите? Так що полетіли далі. Тут навіть є ті ополіскувачі. 135 гривень. Оці, кстати, дуже непогані, мені подобаються. Цей запах хороший. І оцей біжевий не зайшов. І голубий. Це такого плану класні. Сілан, дивіться, розпродажа дешевше, 259 гривень. Це ви получаєте, берете. От. Дві банки вони в упаковці йдуть. Дві здорові банки. Так, покажу вам ще стиральні машинки. Начнемо з цих. О, що я розумію? Вірпол машинка. Ціна цієї машинки 17 555 гривень. Bosch. Тут якось невдобно, воно, знаєте, як маленьке таке приміщення. 26 315 гривень. Samsung. Ну, от, бачите, Samsung. Ціна такої стиральної машини 17 499 гривень. Індезіт.
10 тисяч гривень. Ну, машинок стиральних великий вибір на любий гаманець. Угу. Бойлери. От, бойлери я знайшла. Так, бойлер Атлантик. Зараз, кстати, выгодно їх купляти. 5599. Дивіться, знижки йдуть. Ну, взимку менше беруть, в основному літом беруть, коли воду гарячу вимикають. Зараз ми подивимося. 1500 Вт. Водонагрівач 75-100 літрів. Ну, це здоровий, на 100 літрів. 5439, це друга фірма, Арістон якийсь бойлер. Так, далі. Арістон 6199. Ну, це огромні бойлери. О, дивіться, он якийсь Раунд. Раунд. Ну, я не знаю такої фірми. Краща ціна. 4 тисячі гривень. Він огромний, на 100 літрів. На 100 літрів вже, я так поняла, якщо оце пише водонагрівач 75-100 літрів. Ну, це я так понимаю. О, ще треба взимку брати, я вам ще підскажу ідейку. Кондиціонери. Літом вони так дорожають, а зимою можна. 17 тисяч, 15, 16 тисяч Samsung. Samsung 20 тисяч. Це якийсь, я не знаю цієї назви. 16. Ну, це, в принципі, отак. Батареї. Ну, так як у нас світло дороге, зараз і ціни на ці обогрівачі впадуть, я думаю. Дуйчики. Так, по поводу холодильник. Холодильник, дивіться, огромний LG, 25 тисяч гривень. Зараз я вам внутрі відкрию, покажу, як він виглядає. От, це так. І камера. Камера на три ящика. Ну, це треба именно, знаєте, вони тут є в продажі. Кому воно треба конкретно, це треба звати спеціаліста, ви підізвали і вам розказали. Є, в принципі, опис його, бачите, можете встановити відео і це все прекрасно подивитися. Так, Bosch 26 599, 7% знижки йде.
LG. Також LG 27 тисяч гривень. Ну, в різних, то в біжевому кольорі, це більш в сірому, такий стальний колір. Ну, це, в принципі, холодильники. Ну, їх тут багато. От іще є холодильник Samsung. Це виходить, бачите, він стоїть 50 тисяч гривень. От. Тут відкрили і бокові, і також оце йде повністю, я так поняла, морозилка. Виглядає доволі непогано. В принципі. Це ще. Ну, зато коштує 50 тисяч гривень. Так, по пічкам. От назва пічки. Ціна 6299. Газ. Газ. Це газ. Ні, не потрібно, я сама. Це отак. По духовці, зараз вам покажу духовка. Духовка також газ іде. Це так. Ханза. Ханза також непогані ці пічки. 9,5 тисяч. Це все газові поверхні. І Горіння. У мене Горіння, кстати, по-моєму. Треба подивитися. Газ, газ. Все газ. Це все газ. Горіння також непогано, я нею користувалася, ну, мені доволі подобається. Є більш дорогий сегмент, є більш дешевий сегмент. У кожного смотря, який гаманець. А так, кому цікавить електро. От, електро 13 333. О, бачите, 333. Горіння. Оце, в принципі, така духовочка. Це так. Далі, зараз вам ще кое-що покажу. Так, а це також газ йде. Духова шафа. Ну, це накладна. 16 тисяч гривень виходить. І встроєна духовка. Ханза.
Також от поверхня є. Це електро. Ну, тут ви вибираєте Бос, Бош, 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 Бош. Ціна 21 799 гривень. Це так воно виглядає, бачите. Ну, ціни, звісно. О, плитки. Кому треба плитки на дачу или десь. Це на дачу 559 гривень. Це електроплиточки. 1499 гривень. 999 гривень. Ну, вибір огромний. Це що, морозильні камери. Морозильні камери 7399 гривень. Горизонтальна, вертикальна. 7. Ух ти! Гляньте, яка ціна цієї камери. 7777. Непогана, в принципі, камера. Можемо даже. От. Я думаю, це більше хто порося здорове зарізав, м'ясо туди складувати. Холодильна одна камера. Холодильник однокамерний, бачите? 7900, 8 тисяч гривень. Такого плана. Це холодильник, да? Холодильник такий. В основному Беко. Фірма Беко. Це, мабуть, в готелі, або також на дачу можна його. Ну, це, в принципі, такий магазин. Ну, я думаю, мені проще піти, мабуть, буде. Це я просто проїздом тут в Комфі. Малих привезла бургери поїсти. Такий невеличкий огляд вам. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте до мене на канал. Так, гладильна доска 869 гривень. Доброго вечора, мої милі, мої хороші підписники. Зараз ми вам зробимо обзор столовки в Велмарті. Так. Олів'є 23 гривні 50 копійок за 100 грамів. Вінігрет 19 гривень 59 копійок. Дивіться, салат з капусти є. Салат гурман. Це можна все заказати і покушати. Їди тут дуже багато. Бурячка навіть можна, вон, бачите, по 21 гривні 50 копійок. Голубчики. М? Яка тут смакота.
Буженінка, вау. Випічка є, булочки такі маленькі по 4 гривні. Класні. Так, далі. Це готові страви. О, ще тут солянка. Це вода. Вон солянку можете замовити. Дивіться, тут стільки їди. Салат Цезарь. Прийшли, купили і пішли. А то там кухня, і люди готовлять. Ну, на кухню я проходити не буду, бо я дозволу не питала.
Замовлення номер 748 виконано, видача в зоні вареники.
А зняти, в принципі, це все можна. От, бачите, люди працюють в перчатках, все стерильно. Дуже огромний вибір їжі. Це я називаю столова в Велмарті. Завітайте. А отут бургери нам роблять. Ні, це якісь джеми, це блинчики, блинчики начиняють, блинчики начиняють. Ну, а далі от нам роблять бургери. Даже можу вам показати. От картошечка жариться, шквариться, замовлення фасуються. Дівчата всі в перчаточках. Моє замовлення також замовила по бургеру. Дітвору сюди привезла. Бургер, бекон. Ну, можете, в принципі, понаблюдати. Зараз ми так пройдемо. Бачите, дівчата так бігом, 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 бігом все роблять. Так. Зараз ми глянемо 762. Та нам зараз його сформують за 8 хвилин, навіть може і швидше. Вон, бачите, покажу вам даже, як жариться картопля. Так що картоплю тут не співають нажарювати. Дівчата молодці. Це сам процес приготовлення бургера. Тут і так черги. Ну, а це по 13 гривень соуси. О, картопелька, раз так бігом висипали. Бігом, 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 бігом. Кажуть, блогерша. Да, блогер, підписуйтесь на мій канал. О.
Ну, чесно вам сказати, тут можна наїстися доволі смачно. І піци. Приготовлення піци, там он піч, там піца печеться. Можу вам показати даже.
Замовлення номер 763 виконано, видача в зоні піца.
А? Ну, це можна сісти, в принципі, і дивитися, як робиться це все. Ні, не обов'язково замовте бургер. Знімайте, показуйте, кушайте. Я вам чесно скажу, смачно. Я дітей сюди ж привезла. Дома в холодильнику є їда, але поїсти в Велмарті це просто супер. Я б ще ціни вам показала. Там дуже великі зараз черги, тому що субота виходить. Того так. Це треба сюди приїжджати в будній день, і тоді можна більше показати. Ну, оце, в принципі, так. Зараз ще, якщо...
Замовлення номер 760 виконано, видача в зоні піца.
О, бачите? Так, чай, кава, капучино, величезний вибір напоїв, і гарячі, і холодні, які хочете. От зайшли, спочатку заплатили, потім нажимаєте, оплатили, вам налили
Замовлення номер 752 виконано, видача в зоні бургер.
узварчики,
Замовлення номер 753 виконано, видача в зоні бургер.
десерти, горішки, таку от можна солодощами посмакувати. 150 грам горішків ціни немає. Так, желе коктейль 200 грамів, 32 гривні. Так, а це що у нас? Желе вечірній Київ. 42 гривні.
Замовлення номер 756 виконано, видача в зоні бургер.
О, тут даже, он, бачите, випікають эти свіжий хліб, булочки, оці всі лаваші. От. В оцій печі печеться оця вся смакота гаряча. З тандиру. По 29 гривень. Вироби з тандиру. З тандиру. 26 гривень 99 копійок. Теплі, аж гарячі. 27 гривень. Вон бокси стоять, і ви вибираєте і оплачуєте. Можна картою, можна готівкою, можна з собою. Ну, як у вас, в принципі, душа побажає. Це торгівельний центр, де можна гуляти цілий день, знімати і показувати, і ціни, і розказувати. В принципі, ну, мені подобається.
Так, вироби з тандиру, далі кебаб 40 гривень. Хачапурі 45,99.